Коли оце зараз ми співали в пісні слова «Мій Бог, моя надія», і ми молились, я чомусь почав розмірковувати над самим словом «надія». І для нас, для людей, які живуть в матеріальному світі, така вже звичка появилася покладати надію на матеріальні речі. Це нормально. Всі подумали, на що він про це говорить, бо ми всі так думаємо. Інколи ми покладаємо надію на когось із таких впливових знайомих. Теж буває таке в житті нашому. І інколи люди покладають надію, як Соломон каже, на своє майно, на свій маєток, на гроші там і так далі. <clears throat> Це теж. Єдине, що якщо ми розмежуємо правильно і будемо в цьому матеріальному світі, скажімо, нормально покладати надію на матеріальні речі, але так як ми приходимо в дім Божий, для того, щоб все-таки мати надію не на матеріальні речі, а на зустріч з Богом у вічності. Тому ми говоримо, ми повинні, повинні, зобов'язані, інколи змушені покладати надію на Бога невидимого, який в тайні. Яким чином це можна зробити? Ми задамо собі таке питання, тому що це важливо для нашої майбутньої вічності. Як нам навчитися покладати надію на Бога? І саме перше, що ми робимо, це ми беремо Його Слово, тому що Його Слово непорушне. Він як сказав, так і здійсниться. І ми почнемо зараз з вами покладати наші надії на Бога, досліджуючи, досліджуючи Його живе Слово. Будемо продовжувати розмірковувати над першим посланням святого апостола Іоанна. Сьогодні ми починаємо досліджувати другий розділ. Тож прочитаємо з послання першого Іоанна, з другого розділу від початку, з першого вірша. Діточки мої, це пишу вам, Щоб ви не грішили, а коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. Якби в листі, коли який писав Іоанн, немає цих розділення на розділи. Ми пам'ятаємо, що перший розділ він закінчує тим, що ми не повинні грішити, ми повинні все-таки через віру приймати оправдання від Ісуса Христа. Він якби продовжує свою думку. Далі, другий вірш. Він є жертвою спокутування за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Третій вірш. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що дотримуємося заповідей Його. Ми зупинимося на цьому такому цікавому вірші, тому що тут є для нас цікаве слово. Ми не часто використовуємо його в нашому житті. Це слово «пізнали Його». Один друг мій, який теж віруючий, колись в розмові, коли я мав необережність сказати, я вже знаю Бога двадцять років. Він сказав, ти не можеш знати Бога. Бог неосяжний, Бог невидимий. Я кажу, ну я не маю на увазі, що я знаю Бога як якогось знайомого свого, або там знаю все, що в нього є. Я кажу, я знаю Бога як Слово. Ми так можемо сказати. Ми знаємо Бога як Слово. І ми знаємо як Слово, тому що Його Слово є в нас. Ми знаємо Бога як світло, тому що Бог є світло. Ми знаємо Бога як любов. Навіть така проста любов дівчини до юнака, юнака до дівчини – це теж від Бога. Любов від Бога. І тому ми можемо сказати, що ми знаємо про Бога і частково знаємо Бога. Але от саме слово пізнання Бога – це трошки глибше. Ми не будемо вдаватися в такі, знаєте, розмірковання над самим словом пізнання. Просто я скажу, якби з одного боку, слово пізнання означає, що ми можемо перебувати в Богові, а Бог може перебувати в нас. Це і є цей процес пізнання, про який пише апостол Іоанн. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що дотримуємося заповідей Його. Але давайте трошки більше розглянемо, що Ісус ще говорив саме про нас і про пізнання Бога. Ми прочитаємо із сімнадцятого розділу Євангелія від Іоанна, де Ісус молиться до Батька, тому що має покинути учнів, і Він просить за них, за своїх учнів. Шостий вірш сімнадцятого розділу. «Я відкрив ім'я Твоє людям, котрих Ти дав мені зі світу. Твої вони були, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє». Будемо звертати увагу на саме слово про слово.
Далі читаємо з чотирнадцятого вірша. «Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як я не від світу. Я не благаю тебе, щоб ти взяв їх зі світу, але щоб ти зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх правдою Твоєю, Твоє слово є правда. Як ти послав мене в світ, так і я послав їх в світ. І за них я посвячую себе, щоб і вони були освячені правдою. Не тільки про них я благаю, а й про тих, що увірують в мене через слово їхнє». Це про нас. Ми не були з Ісусом, але ми увірували через Слово, яке до нас донесли учні Ісуса Христа. Ми можемо бути на цьому місці народженими від Бога дітьми тільки тому, що нам хтось говорив Слово, яке передали аж від самого Ісуса, апостоли передавали. І ось двадцять перший вірш. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були одно в нас, щоб світ увірував, що ти послав мене. Зверніть увагу, Ісус говорить про таку єдність з Богом. Він говорить, що учні можуть перебувати в Богові. Це про те, що ми пізнання – це коли ми в Богові, а Бог в нас. Читаємо далі, двадцять другий вірш. «Славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб були одно, як ми є одно». Ісус з Батьком є одне. І коли проповідник казав, я і Батько є одне. Батько в мені. Збагнути людським розумом – це, звичайно, знаєте, як це так може бути? Але Бог дав нам віру, дав нам інструмент. Ми вірою можемо приймати, і ми вірою можемо це слово в собі оживляти. двадцять третій вірш. «Як я є в них, і ти є в мені, щоб вони були досконалі в єдності, щоб світ пізнав, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, ті, котрих ти дав мені, я бажаю, щоб де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене ще до створення світу». Це наша надія, щоб були там, де я. І тому ми маємо мотивацію для пізнання Бога. Це з чого ми почали. Надію. Ми мотивуємо себе для пізнання Бога тим, що ми маємо надію бути з Ним там на небі.
І це добре бути з Богом на небі. Але для цього, ви знаєте, треба прикладати зусилля. Як сказав Іоанн, Ісус молився, для того, щоб бути в Богові, і для того, щоб Бог міг бути в нас. Це не буває просто так. Ми зосередилися на самому, яке Ісус виділяв Слово. Саме доступне для нас з вами перебування в Богові – це перебування в Його Слові. Що означає перебування в Слові? Іоанн дуже просто пояснює. Ми дізнаємося, коли дотримуємось Його заповідей, що ми перебуваємо в ньому, в Його Слові, дуже просто себе провірити. Якщо ми дотримуємося Його заповідей, значить ми перебуваємо в Слові. Це, як би кажуть математики, це логічно. Два додати два – чотири. І ось давайте прочитаємо далі, що Іоанн пише в своєму посланні, другий розділ, четвертий вірш. Послання Іоанна, другий розділ, четвертий вірш. Той, хто каже, я пізнав його, а не виконує заповіді його, то є брехун і немає в ньому правди. Знаєте, як маленькі діти. Ну, вони, ми не кажемо, що вони брешуть, ми кажемо, що вони фантазують. Так? Це як християнин такий молодий, і каже, ну що, ти читаєш Біблію? Да. А ти знаєш, Ісус сказав такі-то слова. Де? Що Ісус таке говорив? У мене була така зустріч з братом одним, яка Ісус такі слова сказав. Та ти що? А де? Кажу, в Євангелії. Як ти читаєш Біблію? Кажу, да, читаю. Я кажу, цього не бачив? Не бачив. Значить, цей брат недостатньо перебуває в Слові. Ви знаєте, якщо ми проведемо таке дослідження, скільки ми тратимо часу на всі речі, крім Слова Божого, ми можемо жахнутися, що ми не любимо себе і не любимо Бога. Але нам треба отримати таку, знаєте, мотивацію. Ісус сказав, домашні ваші, вороги ваші. Знаєте чому? Тому що забирають нас час, щоб ми його тратили на Слово. Але <clears throat> хай Бог дасть нам всім мудрості цей час розподілити так, щоб ми могли перебувати в Слові. Бачите, а ми вже зрозуміли, да, перебування в Слові допомагає нам перебувати в Богові. Що ми дізнаємося, що ми перебуваємо в Слові? Ми починаємо дотримуватися Його заповіді, тому що ми знаємо Його заповіді. Ми читаємо, ми це співпереживаємо, ми цим переймаємося і навіть можемо про це молитися, відкривати перед Богом. Казати: Боже, я хочу виконувати Слово Твоє, але от є мої домашні, вони не дають мені, або там ще когось. Ну, причину ми знайдемо, правильно? І шостий вірш. Хто каже, що перебуває в ньому, дивіться, ще який один для нас е, як екзамен, той повинен поводитись так, як він поводився. Як ми можемо знати, як Ісус поводився? Подивитися кіно «Ісус Христос». Це саме простіше. Не прикладаючи зусиль, непоганий фільм, ви знаєте, але там ми можемо дуже мало побачити. Але коли ми прочитаємо всі чотири Євангелія, ми можемо дійсно побачити, як Ісус поводився. І, звісно, цього треба прагнути. Цього треба бажати, поводитися як Ісус, читати в Слові, брати приклад, діяти, говорити, сповідувати. Бог дасть всі мудрості. Ви знаєте, в нас немає ні одного рецепта такого, щоб підходив для всіх. Ми всі різні, тому Бог, Дух Святий, буде з задоволенням працювати з кожним персонально особисто. В нього вистачає терпіння, бо Бог довготерпеливий. В нього вистачає мудрість, тому що в Бога вся мудрість. І Він допоможе кожному знайти свій рецепт, як досліджувати Слово, перебувати в Слові, перебувати в Богові, поступати, діяти по Слові і брати приклад з Ісуса Христа. І на завершення я хочу просто хороше слово для вас прочитати, що означає саме Слово Боже. Це Павло пояснює в посланні до євреїв, в четвертому розділі, дванадцятому вірші, є визначення, яку властивість має Слово Боже. Бо Слово Боже є живе і діюче, гостріше всякого меча обоюдогострого, воно пронизує аж до розділення душі і духа, суглобів та кісткового мозку і розпізнає думки і наміри серця. Можна помолитися, щоб Бог ще краще допоміг зрозуміти, що робить Слово Боже. Тому я думаю, після цього, що ми зараз почули, ми не просто можемо прийняти рішення робити або не робити так. Я вас більше налякаю. На кожному з нас уже лежить відповідальність.
Робити так. Ми почули, і наша відповідальність виконати це слово. Як є закони духовні, є закони фізичні, є закони юридичні. Країни закони, так? Кримінальні там і так далі. І юристи кажуть, незнання закону не звільняє від... Дякую. Значить, ви знаєте. Але має більше того, ви знаєте, що я вам зараз розказав, що ми маємо особисту відповідальність перебувати в Богові і щоб Слово Його перебувало в нас. Давайте помолимось.